То не стосується.
Маршрути громадського транспорту не міняються в дні матчу по вулиці Стрийській. Єдине, вони міняються в дні матчу в зв'язку з закриттям проспекту Свободи і більшої площі, тобто ті, які колись їхали по проспекту Свободи,
Ні, ну по проспекту це взагалі вони не будуть курсувати цілий місяць по вулиці Підвальній.
так, вони будуть курсувати по вулиці Підвальній. Ті, які звертали на Стефаника,
На Стефаника. Ці будуть перескеровані, але тільки в матчеві дні.
тільки в матчеві дні. В інші дні транспорт буде функціонувати в нормальному режимі.
3 дні.
Електротранспорт буде працювати, тобто як ходили трамваї через центр міста, так вони і будуть ходити.
Зокрема,
Ну і в дні матчу можна сказати, що також що більшість транспорту буде йти по своїх маршрутах, тільки окремі те, що за фан-зона, вони будуть їхати в обхід. Ну, як часто буває, що там перекривають центр, так і їздять.
так вони і так, так це є по
Так і є.
Чи це буде шок?
Це є режим вихідного.
Чи це для людей буде шок?
це є режими вихідного дня.
Це режим вихідного дня, графіки не міняються, частота не міняється, єдине буде збільшена частота автобусів чи там тролейбусів на маршрутах між об'єктами євро.
Зараз ж по проспекту Свободи вихідні дні не діють.
А так то стандартно буде працювати мережа громадського транспорту.